Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблють очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята. Та мало не плачуть, раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж би ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли.